Найактуальніше, найсправедливіше і найнаболівше запитання поставила жіночка на прямій трансляції Льоші Гончаренка у Верховній Раді. Якого ви там хуя всі сидите? Це запитання настільки актуальне, що його потрібно друкувати на наших банкнотах, на наших гривнях. Американці друкують «З нами Бог», ми будемо друкувати «Якого ви там хуя всі сидите?». 300 з лихуєм найдостойніших мужів і жінок цієї країни, люди, які визначають долю цієї країни, дорослі люди з трьома-чотирма вищими освітами, перед якими стояло звичайне завдання – придумати лояльний, справедливий закон про мобілізацію, який би не порушував конституційних прав, який би не порушував прав людини, який би зробив всіх рівними перед законом. Зборище оцих інтелектуалів в своїй божевільній гонці за тим, щоб спиздити як можна більше грошей, придумали закон, від якого відбувся абсолютно протилежний, діаметрально протилежний ефект. І цей ефект, судячи з цього, тільки починає набирати обертів. Я наткнувся на юриста, кваліфікованого юриста, який розбирав цей закон, який пояснював цей закон, і в коментарях під оцим відео, знаєте, яке питання найчастіше звучало? Як позбавитись українського громадянства? Як відмовитись від українського громадянства? Як отримати політичний притулок? Як отримати статус біженця? Куди в цьому світі з'їбатись, щоб руки оцієї української влади, блядь, до них не дотягнулись? От такого, блядь, ефекту ви, мразота, добилась у своїй оцій шаленій гонці спиздити як можна більше грошей. Ви оцих людей за кордоном, які, можливо, для себе розглядали можливість вернутись в Україну, чоловікам можливість вступити до лав Збройних сил і піти захищати Україну, ви оцих людей втратили для себе назавжди. Ви показали своє справжнє лице, ви показали своє справжнє ставлення до цих людей. Бажання цих людей просто знищити. Ви запровадили офіційно в українську політику поняття соціальний дарвінізм. Люди готові добровільно відмовлятись від українського громадянства, викинути український паспорт, втекти світ за очі, тільки щоб до них не дотягнулась їхня країна, якою вони гордились на початку війни, якою вони пишались. Вони пишались, що вони українці. Зараз цього поняття, оцієї приналежності, вони цураються. Вони готові добровільно відмовлятись від українського громадянства, не маючи другого громадянства ніякого, будучи просто апатридами, людьми без Громадянства. І їхній статус буде визначати, блядь, країна, в якій вони будуть перебувати на даний момент. Тобто без флага, без родини. І оці люди готові піти на це. Ви для них остаточно допомогли їм зробити оцей вибір. Тепер буде ще більше, блядь, оцих от кримінальних справ на ухилянтів. Ті, хто не збирався воювати, але, можливо, їх можна було насильно затягнути на війну. Тепер вони абсолютно категорично просто, от вони для себе зробили висновок, що воювати їм не можна йти, тому що їх тут вбиває просто їхня влада. І будуть масові дезертирства, будуть масові якісь кримінальні справи, поліція буде зганятись за оцими ухилянтами. От отакого, блядь, ефекту ви добились своїм блядським законом. Ваша задача була поставити всіх, зробити всіх рівними перед законом. Закон про мобілізацію. Якого ви там хуя всі сидите?